Мирного дня, моя Україно!
Є дати, які укріплюють нації, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа, безсумнівно, відноситься День прапора України, який ми відзначаємо сьогодні, і День Незалежності України, що відзначається щорічно 24 серпня, тобто завтра.
Ми щасливі, що народилися у цій прекрасній надзвичайній країні. Ми, українці, чітко усвідомлюємо, за що боремося. Наш бій за свободу, незалежність, щасливе майбутнє.
Наш герб – тризуб. У нього сила Отця Небесного і Сина. Український прапор – це символ пшениці в степах під блакитною аркою неба.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Україну в лютій битві поліг. Хай всі бачать, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись, вмирать. Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік. Росли матері синочки, як у лузі два дубочки, як у небі два соколи, однакові мали долі, як у небі два соколи, однакові мали долі.
А сини на вроду гожі, бо на батька були схожі, синьоокі, чорноброві, були вдачі в них чудові, синьоокі, чорноброві, були вдачі в них чудові.
Поле, поле тереном покрите, не росте засіяне зерно. Це моя земля і той, хто хоче жити, та не вийде, знаю, все одно. Це моя земля і той, хто хоче вбити, та не вийде, знаю, все одно. Рости, рости крізь терен, Україно, крізь терен ти до світла виростай, нехай все зло у цій країні згине. Живи, мій край, живи, розквітай, живи, мій край, живи, розквітай.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, чисте небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль, глибокий.
Йшла весела дівчина стежинами, пісеньку співала про зелений гай і про сині гори з полонинами, про веселий рідний буковинський край. Буковиночко, Буковиночко, глянь навколо сонцю посміхнись. Буковиночко, Буковиночко, ти зеленій ненці поклонись. Буковиночко, Буковиночко, пісню заспівай, про зелень розмай, Буковиночко, Буковиночко, пісні прославлять свій рідний край.
Україна, золота, чарівна сторона, земля рясно уквітчена, зеленню закосичена. Скільки ніжних поетичних слів придумали люди, щоб висловити гарячу любов до краю, де народилися й живуть.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Пам'ятати дуже легко ці слова, так само легко, як своє ім'я. Ми тут живемо, де цвітуть сади й поля, де мова українська рідна. Дякуй Богу, що зростаєм тут, і що в нас такі батьки. За небо, за родючий ґрунт, серцем ми співаємо ці рядки. А в Україні, а в Україні виростають крила, бо українці, всі українці, єдина родина. А в Україні, а в Україні щасливі дівчата, бо українці, лиш українці вміють так кохати.
Зацвітала вишня у саду, лагідна і ніжна, як дівочі сни. Щастя колихало тихо нас, ми тоді кохали перший раз, а серце плаче, душа болить, Де та небес блакить, де та щаслива мить нашого раю, сльозами квітне моя печаль, смутком цвіте, на жаль, сумно звучить рояль, серденько крає. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.